Діти, а ви знаєте, що таке театр? Впевнена, що так. Справді, театр – це установа, де здійснюються сценічні вистави певним колективом артистів і приміщення, будинок, у якому відбуваються ці вистави, де можна розважитись та весело провести час з батьками та друзями. У нашому місті декілька театрів. Запорізький академічний обласний українсько-музично-драматичний театр імені Володимира Магара, Запорізький академічний театр молоді. Це головна театральна сцена міста для глядачів дитячого та юнацького віку. Запорізький обласний театр ляльок, дитячий театр, де грають діти, Свія. Запорізький муніципальний театр «Лабораторія Вій», Запорізька обласна філармонія. Театр – це один із засобів комунікації. Колись вистави показували під відкритим небом. Згодом почали зводити спеціальні будівлі. У кожному театрі є глядацька зала, де розміщуються глядачі та сцена, де виступають актори. За сценою є приміщення, в яких вони готуються до вистави, гримерні. В театрі працюють люди різних театральних професій. Актори грають різних героїв в театрі. Щоб стати справжнім артистом, треба багато робити, володіти мімікою, жестами, чітко вимовляти тексти і пластично рухатись. Режисер. Він займається постановою спектаклів. Він розподіляє ролі, затверджує акторів, вигадує та здійснює постановку спектакля. Балетмейстер-хореограф, автор та постановник балетів, танців, хореографічних номерів. Художник з освітлення – це фахівець, який майстерно керує світлом, створює атмосферу, впливає на емоції людини. Контролер-білетер запускає глядачів у фоє або в зал для глядачів, перевіряє квитки при вході, допомагає глядачам відшукати своє місце в залі, відповідає на запитання відвідувачів. Художники-декоратори створюють декорації, афіші, костюми для акторів. Декорації – це оформлення сцени, афіша – це оголошення про виставу. Це один із засобів, де ми можемо дізнатися назву вистави. Також ви можете побачити персонажів, героїв вистави, пофантазувати про зміст вистави, прочитати її назву, дізнатись день та час, коли вистава відбудеться.
Якщо у вас є вільний час і бажання, пропоную відвідати двадцять шостого лютого у неділю о дванадцятій нуль нуль в театрі Магара цікаву музичну казку за мотивами української народної казки «Котигорошко». Ця захоплива вистава для дітей з яскравими чарівними перетвореннями, музикою та пригодами найсильнішого богатиря Котигорошка та найхитрішого і найпідступнішого змія. Поділіться зі мною своїми враженнями після перегляду вистави.